Владислава Заяць – переселенка із Харкова. У Полтаву жінка з родиною переїхала на початку повномасштабного вторгнення. Там вони втратили і квартиру, і бізнес.
Жила в районі Північна Салтівка, це така окраїна в Харкові, так, і вона знаходиться дуже близько до окружної дороги. Тому вже там о 5 ранку в нас було дуже громко, дуже гаряче, і під вечір вже почали горіти дома.
За словами Владислави Заяць, у Полтаві все починала спочатку. Жінка дотримувалася здорового харчування та вдома пробувала готувати різні кондитерські вироби зі зниженим вмістом цукру.
Моє хобі перейшло в ідею, в ціль щось створювати. І я подумала, якщо я вмію пекти, якщо я вмію готувати, якщо я знаю, як це робити не тільки смачно, а ще й корисно, то чому мені не зробити це моїм бізнесом? Це буде багетик у нас. Багетик довгої ферментації, холодної ферментації. Тобто сьогодні замісили тісто, і сьогодні закваска почне працювати. Закваска буде працювати до раночку.
Владислава Заяць показує процес готування багету. За її словами, рецепт його та іншої здоби жінка придумала сама. Зокрема, більше 10 видів сінабонів та більше 20 видів хліба. Окрім авторських виробів, у асортименті є і класичні страви.
Потроху ми розширюємо свій асортимент. Випікаємо ми всю нашу здобу на заквасці. Це є наша фішка і взагалі це є суть моєї ідеї. Так? Я хочу продвигати здорову випічку.
На розвиток бізнесу переселенка отримала грант 250 тисяч гривень у рамках програми «Власна справа» у липні 2024 року. За умовами Владислава працевлаштувала двох людей.
Грантові кошти мені дуже допомогли, і вони пішли на обладнання. Піч, тістоміс, деякий інвентар для роботи, також стіл.
Нині при пекарні працює заклад. У ньому, окрім випічки, пропонують сніданки, які доступні протягом усього дня. У майбутньому Владислава Заяць планує масштабувати бізнес. Хоче відкрити ще один заклад у Полтаві, а по завершенню війни у Харкові. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.